Ну, ось це, друзі, власною є вулиця Петраковська в Лодзі, яка є культурним місцем і осередком цього міста, яка замінює собою ратушну площу. А так як в Лодзі ратушної площі як такової немає, то вулиця Петраковська то є центр міста, можна так сказати. Свічки. Як прикольно прикрашена, бачите, пірогарня «Старий млин». Це такий ресторанчик. Архітектура тут на рівні. Тільки зараз побачив, що тут виміняє лампочку електрик бронзовий такий. Ну, тобто я так думаю, що тут нам будуть траплятись різні арт-об'єкти на цій вулиці. Але ось що мені не дуже подобається, що тут присутній рух. Присутній рух автотранспорту. Якось не знаю я, друзі. Це повинна, на мій погляд, бути пішохідна зона. Цілком. Коли більш гарніша погода, то я так думаю, що тут рух більш такий насичений. Кав'ярні, аптеки, жабки, куди ж без них.
Магда виглядає як радянський універсам якийсь. Ну, але доповнили, доповнили. Бачите, бронзовими скульптурками. Дівчинка з рибкою.
To zawsze było śmieszne dla nas.
Вночі опинишся, побачиш, сидять собі люди такі, не знаючи, хто це і що це. Злякатись можна, я вам скажу. Сунути палець. Посидимо по-домашньому, потеревенимо.
І називається ця композиція просто і невигадливо «Стол фабрикантів». А чому так? Тому що на цій композиції зображені найбільші фабриканти кінця 19 століття, які дали поштовх розвитку міста Лодзь: Ізраїль Познанський, Кароль Шейблер і Генрік Грохман.
Якщо вам щось треба дізнатись, бачите, в Лодзі є туристична інформація. Такий заклад, ви можете прийти, запитати, дещо цікавенького побачити, подивитись. Ну, доволі непогано. Сувенірна продукція різна, магнитики, іграшки, книжки, мапи. Але без туристичної інформації можна сказати, що тут є цікавий дуже зоопарк в Лодзі, сучасний. Вхід коштує близько 80 злотих. Не дешево, звісно, що не дешево в Кракові. В Кракові дешевше. Аеропорт в Лодзі також присутній. Різний ширпотреб.
Пройдемось, друзі, пройдемось, прогуляємось цією Петраковською вулицею в оба кінця. Книжковий, букіністика. Але знаєте, щоб люди сиділи так, як, наприклад, в Кракові, або, наприклад, в Жешові, або Ряшеві. Такого тут немає. Такого я в Лодзі не дуже то й спостерігаю. Там, де мені не буде що коментувати, там я вам включу якусь музичку, послухаєте. Ну, ось попереду якийсь там у нас плац є. Подивимося, що то за пам'ятник такий. Все до Хеллоуіну.
Ну, друзі, відверто скажу вам, таких туристичних прям місць в Лодзі не дуже багато. Як то так сталося, що, напевно, Лодзь як проєктувалась в 19 сторіччі як промислове місто, таким вона, по суті, і таким це місто, по суті, і залишилось. Місто трудової слави, як то кажуть. Місце зборів місцевих жителів, напевно. Але фонтанчик слабенький. Фонтанчик, друзі. В порівнянні, друзі, з тими фонтанами, що мені траплялись в тому ж Жешові, в тому ж Любліні, то в Лодзі це воно якось не дуже.
І кольори трамваїв, бачите, якісь такі червоно, червоно-жовто, чорні. Кольору пламені. Але є сучасні трамваї. Все як має бути. До речі, правда ж? В таких містах, як Люблін, Ряшів, Кельце, я там трамваїв, бачите, не зустрічав. А Лодзь в цьому сенсі має респект.